Всім привіт! Сьогодні ми з камрадом Санєю вибрались на коп в село одне. Тут у цьому селі був викопав пару динариків недавно. Та й думаємо, що знайдемо. Будемо шукати якийсь хрущ, черняхи, астрів. Ну що попадеться, то знайдемо.
Копали ми копали на цьому полі такому гарненькому. Вискочила мені така знахідочка. Приємна. З тризубом таке. Дуже приємно, класно. Може УПА, може ще щось, не знаю. Ну цікаво, цікаво. Минулий раз тут динарик викопав. Просто тако на полі. А зараз от така знахідочка. Копаємо далі. Випав нам мені от такий кругляшочок. Зелений повністю все. Монета якась. Буратинка, походу. Буратинка. Зелена вся. Ну, на жаль, нічого на ній не видно. Будемо копати далі. Ось і вискочила у нас находочка ще одна. Хрестик. Цікавий, цікавий. Перша світова, напевно. Копаємо далі. Так, копали ми копали. Розрядилася в мене на полі камера. Вже вдома. Находочки більш-менш помив. Що не показував на відео, знайшов ще 6 крейцерів. Стан такий більш-менш гарний. І 5 грош срібло. Може бути. Стан не дуже. І от така кокарда УПА порадувала гарно. Ну і шмурдяк. Буду радий, якщо будете ставити лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.